Буряковий квас або по-модному бурякова комбуча.
Про все робиться найпростіше. Беремо бурячок, ріжемо, чистимо, складаємо їх у баночку. Скільки є, стільки і складати. Хочете в літрову, хочете у двохлітрову, хочете в відро. Ну, краще не пробувати зразу. Поклали бурячки, поклали чесничок для дезінфекції і запаху, щоб буряком не було чути. А, це трошки. Хроник. Хроник, який є, там пів середньої шматочка, теж не обов'язково, теж, скажімо так, для, для дезінфекції, щоб хворобні якісь там мікроби убивалися. Так, заливаємо водичкою, або фільтрованою, або звичайною, сирою.
Мама казала, якщо вода у вас куплена, то хай трохи, то може довше стояти.
Ні, вона ні, куп, ні, може засклизнути, так що краще купованої не брати.
Отак?
А, от ще чуть трошечки, трошечки. От так. Вільно, не доверху і сильно не напихати, бо може лопнути банка. Так. Присолюємо щіпочкою солі. Досить. Беремо паперову серветку або марлючку, або ще що є, і затулюємо, ну, резиночку.
І чекаємо скільки?
Ставимо не на сонце, а десь в холодок у теплому місці, можна у шафку відкривати. І заглядуємо іноді. Можна рушничком накрити, щоб йому було темненько, темненько на кухонці. І через два дні почне трошечки булькати. Потім піночка, ну приблизно, і пробуєте вже ложечкою. І вже кисленьке або добре кисленьке. Відляли у якусь пляшечку.
Ну, давай пробувати. Це ми вже маємо готовий продукт, якщо що.
Відлили у пляшечку і залили знову чистенькою водичкою ті самі бурячки. Це я раніше робила квасик. І так можна заливати разів три, а то й чотири.
Отак виглядає.
Решту, це, що відсідили, поставили в пляшку, поставили в холодильник. Жарко випили. Ну, якщо вам треба для обміну речовин, для підвищення гемоглобіну і ще для різних цікавих речей, вірніше, корисних, можете почитати в інтернеті. Купа всього.
Смачного, бережіть себе і бережіть Україну.